Виконуємо номер тисяча сімсот п'ять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Середнє арифметичне двох чисел, одне з яких удвічі більше за інше, дорівнює сорок п'ять. Знайди ці числа. Розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Нехай менше з двох чисел буде х. Нехай менше число х. Тоді нам відомо, що одне з яких удвічі більше за інше. Менше число х, тоді більше, в два рази більше два ікс. Їх середнє арифметичне буде. Додамо їх і поділимо на кількість на два. За умовою середнє арифметичне сорок п'ять. Складемо рівняння. Х додати два ікс, ділимо суму на два і дорівнює сорок п'ять. Використаємо властивість розподільну властивість множення відносно додавання і спростимо наш вираз в дужках. Для цього один додамо два і помножимо на х. один додати два – це буде три, і множимо на х, маємо три ікс. Поділити на два, переписали, дорівнює сорок п'ять. Ми спростили вираз в лівій частині нашого рівняння. Тепер нам невідомо ділене. Щоб знайти невідоме ділене, необхідно дільник помножити на частку. два помножити на сорок п'ять буде дев'яносто. Тепер нам невідомо другий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. дев'яносто поділимо на три. дев'яносто поділити на три буде тридцять. Отже, менше число тридцять.
тридцять. Тоді більше нам необхідно тридцять помножити на два. Дорівнює шістдесят. В умові задачі сказано знайди ці числа. Записуємо відповідь. тридцять і шістдесят. Ми знайшли числа, середнє арифметичне яких дорівнює сорок п'ять, і відомо, що одне з цих чисел удвічі більше за інше. Номер тисяча сімсот п'ять виконано.